Всім доброго ранку і гарного дня. Встала сьогодні пораньше, хочу, може, сьогодні закінчу тут з сапкою на своєму городі. Дуже гарно зараз. Сонечко встає. І до, досить таки швидко. Так що треба йти працювати. Зараз п'ю каву і йду працюю. Відкриваю парник, бо вже другу ніч закриваю. На дворі дуже холодно вночі. Тому закриваю, щоб моїм огірочкам і помідоркам не було холодно. Так і не підв'язала. Не знаю, якщо сьогодні встигну, то, але в першу чергу буду сапати. Фірточки відкриваю. Вчора пополивала все ввечері. Ну, на що вистачило води, тому що на все не вистачає. У мене дві бочки. Ось дивіться вже, які помідорки гарні. Так що все добре. А тут, дивіться, грибочки ростуть. Це капець. Але є огірочки, вон, бачите. Так що потрошки щось росте. Оце крак, також дивіться, гриби. Крак росте краще, ніж все пучком. І ось взяла свого помічника, зараз де широкі ряди пройдуся ним, а там уже де вузенькі буду сапою сапати. До речі, недавно, коли ж я ще неділі, мабуть, не пройшло, як сапала, вже знову берізка. Так що непреривна робота. Там, де було більш-менш чисто, пройшла культиватором, а тут ось хризантеми в кінці і гладіолуси я не досапала минулого разу, бо було мокро. А тепер, дивіться, така берізка, то культиватором і забивається, напутується на ці ножі, і не видно, де що росте, тому виполюю спочатку, а потім пройду вже культиватором. І травичка курям іде. Зайшла до хати перекусити і вирішила зробити собі, як би сказати, ліниві пирожки і рулет. У мене є лаваш такий. Зараз ось в мене лишився творог, я їла із кропом. Зараз зроблю з нього пирожки, а решту загорну. Ось нарізала ковбаску соломкою, салат, петрушку, кріп, зелень цибулі і зробила майонез. До речі, дуже гарний получився. Чомусь на день народження робила, то взагалі в мене не загуст, прийшлось покупля... ну, купляти покупний. Не, ну, такий в мене завжди получався, на день народження не получився. Так що вирішила на швидкоруч щось приготувати собі і смачненьке, і корисне. Ось, друзі, один лаваш розрізала на шість частин, так як він був складений, так і на квадратики порізала. І ось так положила творог, ще додала свіженької цибулі і укропу ще. І отак заверну.
І потім обмокну в яйце і пожарю. Такі в мене типу пирожочки вийдуть. Ось так. А це два е, коржа, у мене ще два лаваша лишилося, зараз зроблю з начинкою такий. Ось, друзі, збила яйця, поставила сковородку, вже нагрілася. Беру ці трикутнички, обмокую їх в яйце. Отак. І ставлю жарити. О, ось так. Так, другий. І будуть мені такі ліниві пиріжечки. Ось така смакота виходить. А тим часом, поки жаряться мої ліниві пирожки, буду робити рулет. На один ось намастила обидва коржа е, майонезом, розсипаю зелень по одному. Ось так. Розправляю. Зверху ложу ще один лаваш і насипаю ковбаску. Отак. Все скручую в рулет, ну мені одною рукою незручно. Заверну у пищеву плівку і в мікроволновку на пару хвилин. Так, подивилась, щось мало геть ковбаски. Була ще одна сарделька в холодильнику, так що порізала і додаю ще сардельку. Як кажуть, м'яса багато не буває. І буде в мене смакота. До речі, вже пирожки свої ліниві пожарила. І вирішила, друзі, не буду я завертати в плівку, переріжу пополам, тому що в мікрохвильову піч незручно ставить, воно не влізе так. Ось так розрізала пополам на дві частини. І просто кладу зараз ось в тарілку. Отак. А зверху ще змащу майонезом і поставлю в мікрохвильовку. Ось така смакота вийшла. Якби ще сиром потрусить, було б ще краще. Ну і так буде добре. Будемо зараз смакувати.
Ось таке в розрізі вийшло. Рулет, і ось так вийшов. Вийшли пиріжочки мої з начиночкою з творога, бачите? Друзі, смачно пообідала, підправила сапку свою. І ще скільки витримаю, поки ще вітерець, не дуже жарко, наче, то ще попрацюю. Ця сторона вже в мене повністю. Я і культиватором, і одною сапкою, і другою все попроходила. І тут вже пройшла до обіду, буряк прополола і два ряда просапала цибулі. Зараз ще це досапаю, а там побачу, що встигну. Ну от, друзі, гарно попрацювала сьогодні. Думала, що закончу, але вже ні сил немає, ні часу. Трошки треба і відпочивати. Це все пересапане. За один день це і так багато. Залишилась ось морква, чеснок, там картопля. Ніяк до неї не доберуся. Невеличкий кусочок, а щось руки не доходять. Ну і треба тут прорихлити, де лохина, помідори. Зможу завтра, ні, то також роботи дуже багато. Так що на сьогодні поки все. Таку роботу проробила сьогодні. Ну, завтра буде новий день, буде нова робота. Будемо працювати. А на цьому все. Прощаюсь з вами. До нових зустрічей. Дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Пока.